Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію вовни. Самою ранньою датою, яка пов'язана з початковою датою виробництва вовни, яка підтверджена розкопками, є четверте століття до нашої ери. У стародавньому світі розводили овець і виробляли вовняні тканини. Вовняні тканини пряли в кожному домашньому господарстві стародавнього Вавилона. Тканини з вовни фарбували. Причому найпершими пофарбованими тканинами були тканини пурпурного кольору. Вони були дуже дорогими і дозволити їх могли собі лише тільки знатні персони, тому тканину забарвлювалася барвником, що одержується з тілець спеціальних молюсків. Для того, щоб отримати один грам фарби, потрібно було переробити десять тисяч молюсків. За письмовими джерелами відомо, що в Асирії та Месопотамії навіть була річна мінімальна норма вовни на кожну людину – півтора кілограма. В Індії вовняні тканини вироблялися з третього тисячоліття до нашої ери, про що свідчать письмові джерела, які дійшли до наших днів. У стародавній Греції виготовлялися тонкі і м'які еластичні вовняні тканини. Вони використовувалися для одягів та прикраси інтер'єрів у вигляді портьєр, що розташовуються в дверних отворах. У Древній Греції шерсть стала відома раніше льону. Льон з'явився тільки в четвертому столітті до нашої ери. Шерсть в давнослов'янському господарстві була в основному овеча. Вважається, що вівця була одомашнена кілька тисячоліть тому в Передній Азії і Єгипті. У Червонограді на річці Оці знайдений шматочок вовняної тканини, який опинився в землі не пізніше тисячі років тому, до нашої ери. Наші предки стригли овець пружинними ножицями, не дуже відрізнялися від сучасних, призначених для цієї ж мети. Ковали їх з однієї смужки металу, рукоятку вигинали дугою. Слов'янські ковалі вміли робити самозаточуючі леза, які не топилися при роботі. Історики пишуть, що до появи ножиць шерсть, мабуть, збирали під час ліньки, вичісуючи гребенями, зрізали гострими ножами або наголо голили тварин, благо бритви були відомі і використовувалися. Голити, до речі, можна було і зняті шкури, необхідної для шкіряного виробництва. Щоб очистити шерсть від сміття перед прядінням, її били спеціальними пристосуваннями на дерев'яних решітках, розбирали руками або чесали гребенями залізними і дерев'яними. Крім найбільш поширеної овечої, використовували козячу шерсть, особливо поважали козячий пух, коров'ячу і собачу. Коров'яча шерсть, згідно дещо пізнішими матеріалами, йшла, зокрема, на виготовлення поясів і ковдр, а собачу шерсть з найдавніших часів і до цього дня вважають цілющою, і, мабуть, не дарма. Копитця з собачої шерсті носили люди, що страждали на ревматизм. А якщо вірити народній чутці, з її допомогою можна було позбутися не тільки від хвороби, Якщо сплести з собачої шерсті тасьму і пов'язати собі на руку, на ногу або на шию, вважалося, найлютіший пес не накинеться. Шерсть була царицею тканин більшу частину місяців у році. Розведенням овець займалися в різних країнах, але першими навчилися отримувати якісні вовняні тканини в Англії завдяки розведенню тонкорунних овець. Експорт тонкого сукна сприяв розвитку і зміцненню Англії, тому мішок з вовною займає почесне місце в Палаті лордів англійського парламенту, а саме ходові вовняні тканини мають англійські назви. Натуральна вовна і зараз на піку моди. Ті, хто піклується про своє здоров'я, давно вже відкрили для себе і по гідності оцінили натуральну шерсть. Вона дуже гігроскопічна, взимку добре зігріває і захищає тіло від підвищеної вологості, і організму не потрібно витрачати енергію на те, щоб тримати температуру тіла постійною. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.